Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте гарячого глінтвейну, а я вам покажу добірку зимових модів. Адже зима – це пора Святого Миколая, Різдва та Нового року. І поки ми разом, ніхто не зможе це в нас відібрати. І перший мод, про який я розповім, це ядерна зима. Іронічно, чи не так? Насправді це збірка модів, але вони докорінно міняють атмосферу гри. Навіть на легкому рівні складності ви змушені виживати, адже треба слідкувати за температурою тіла та іншими показниками, інакше буде біда. А як же складно битись під час хурделиці? Противника погано видно, а також можна померти не лише від його руки, а ще й від банальної гіпотермії. Також у таку погоду складно знайти лут. Свій я так і не знайшла. Погода тут не обмежена одним снігопадом. Можна обрати її вручну або вибрати режим рандому. Обирайте на свій смак. До речі, тепло вдягайтесь, інакше смерть під час зливи – це справа декількох хвилин. А щоб не замерзнути, маємо декілька нових верстаків з величезним вибором одягу, броні та інших предметів. Звісно, без багів не обійшлось. Також мод вплинув на українізацію, адже з'явились нові предмети, які замінили старі. Наприклад, коктейль Молотова. Тепер він має ефект обігріву. До речі, вода тут при низьких температурах замерзає. І що? Бурбон також замерз? Отакої. Додались нові об'єкти для поселень. Багато забагованих, але є робочі обігрівачі, які зігріють вас і ваших поселенців.
Силова броня Санти. Вам дається маленький квест, за яким ви знаходите цю різдвяну броню.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Також ви можете підібрати цей журнал і забарвлювати в кольори Санти усю свою силову броню, а також піпбой. Хочете Санту Силача? Тоді цей мод для вас.
Strong fight! Strong smash! God! The spine is human.
Силачу цей прикид дуже личить, такий собі кремезний Санта-захисник. Чи може ви хочете робота Санту? Тоді ідіть на парковку Мілтона і заберіть свого Сантатрона. Як справжній Санта, він дасть вам подарунок. Хочете загадкового Санту? Тримайте. А може ви хочете бути Сантою? Усе в ваших руках. Посилання на моди я залишу під відео. І дякую за перегляд, ставте ядер вподобайку та підписуйтесь на канал. І бережіть себе.